Сьогодні практично по всій Україні очікується підвищення температури. Найбільш помітним воно буде на заході країни, де місцями стане тепліше відразу на чотири-п'ять градусів. Дощів не очікується. Про це свідчать дані Погода УНІАН. У західних областях сьогодні буде багато сонця. Після останніх прохолодних днів температура тут підвищиться відразу до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Невелика хмарність сьогодні буде на півночі України. Тут стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти трьох у Сумській області до плюс двадцяти семи у Київській. На сході буде багато сонця, а повітря тут прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів, а на узбережжі до плюс тридцяти двох. Жителів центральних областей від сонця врятує невелика хмарність. Стовпчики термометрів тут покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. На півдні України буде практично безхмарно. Тут також потеплішає до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти одного. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.